Привіт, друзі! Ділюсь з вами великою радістю, тому що на 9-му міжнародному польському конгресі я отримав звання надійного роботодавця 2022 року. Це надзвичайно престижна міжнародна нагорода, і я дуже радий, що цього року серед тисяч українських та польських компаній її отримала саме моя компанія «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка. Дякую вам за те, що ви мені довіряєте, мене обираєте і мене рекомендуєте. І ось як це все відбувалося.
3, 2, 1.
Szanowni Państwo, i dalej nie zatrzymujemy się i właściwie przenosimy się już w kierunku także rzetelnego pracodawcy. Chciałabym zaprosić bardzo serdecznie firmę, która tym rzetelnym pracodawcą jest. Poproszę o pana prezesa Andrzeja. Nagrodę rzetelnego pracodawcy otrzymuje Robota za granicą za rzetelne podejście do pracy i największą liczbę zadowolonych klientów. Zapraszamy. Proszę wobec tego powiedzieć, czym dla Pana jest ta nagroda, bo zadowoleni klienci, no to jednak ogromny sukces każdej firmy, czy też właściwie podmiotu, instytucji naukowej. Czym dla Pana jest ta nagroda i dzisiejsza obecność podczas 9. edycji Polskiego Kongresu Przedsiębiorczości w Krakowie?
Основне питання, звичайно, звучить так: що для вас є ця винагорода? Тому що працедавців багато, а бути нагородженим до такої нагороди, як надійний працедавець, звичайно, це велика гордість. І дуже, дуже приємно, що на 9-му польському конгресі підприємництва є представлена фірма з України, яка є винагороджена до цієї нагороди. І, власне, питання таке, що це є для вас ця нагорода?
Знаєте, мені дуже приємно, я дуже вдячний за таку довіру. І я скажу вам, що у нас в Україні нещодавно з'явилася така нова традиція. Традиція, коли ми дякуємо, то ми перш за все тепер дякуємо Богу і дякуємо Збройним силам України. І свої слова подяки я так само хотів би зараз розпочати з цієї традиції. Я хочу подякувати Богу за цей шлях, по якому він мене веде, і Збройним силам України за те, що я маю таку можливість зараз знаходитись тут, на цій сцені, і представляти Україну вільну і незалежну. А знаєте, дуже символічно, дуже приємно мені, що от саме Польща, вона завжди у всьому допомагала і українці, і Україні, і вона продовжує це допомагати. А мені дуже приємно, що ми з поляками на одній хвилі. Ми розуміємо, що нам треба розвиватися, нам треба йти вперед. Ми розуміємо, що нам потрібно створити абсолютно новий ринок з якісними послугами, і нам потрібно створити такий світ, де люди почувають себе комфортно в безпеці. Тому що якщо навколо тебе все руйнується, то в кожної людини повинен бути якір. І для моїх співвітчизників таким якорем стала робота за кордоном.
Jesteśmy po krótkiej przerwie i właśnie tutaj jest prezes zarządu Roboty Zagranicy od Andrzeja Marysiuka. I właśnie pan dostał nagrody Rzetelny Pracodawca. Розкажіть, будь ласка, детальніше, чим займається ваша фірма і що, власне, є для вас отримання цієї винагороди?
Отримання цієї нагороди для мене – це, звичайно, показник великої надійності з боку клієнтів. Моя компанія займається працевлаштуванням. Ми допомагаємо знайти українцям дійсно гідну, перевірену роботу. Почались ми в 2014 році. Це заснування і дуже такий непростий рік був, тому що це революція гідності в Україні. Це був поштовх для того, щоб я створив цю компанію. Тому що коли почалися перші фінансові проблеми, дуже багато моїх знайомих, друзів почали виїжджати за кордон. Це був 2014 рік, і вони потрапили на обман. Дуже багатьох людей обманули, і для мене це був поштовхом, що ну хіба ж не можна надати правильну роботу, якусь хорошу, перевірену. І я почав тоді сам вивчати візово-юридичну сферу, почав в цьому розбиратися. І через деякий час я зрозумів, що я буду старатися, старатися допомагати людям. І з того часу народилася компанія, яка називається «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка.
Чудово. Ну, в такий тяжкий для багатьох час ваша компанія доводить кожного дня, що працює для українців чесно і згідно з високими стандартами. Скажіть, будь ласка, який є головний принцип вашої діяльності?
Принципи навіть два – чесність, людяність. Я їх заклав ще в 2014 році. Для мене це був пріоритет. Я вирішив, що я або буду робити свою роботу правильно, або я нічим не кращий за тих людей, які в 2014 році тоді обманули моїх друзів. У мене тоді була думка, як зробити так, щоб люди довіряли і щоб дійсно допомагати по-справжньому людям. Тоді на той час компаній з працевлаштування було сотні, зараз їх взагалі тисячі, тоді були сотні. Я тоді вирішив, що я не буду такий, як інші, я буду відрізнятися. І я вирішив, що чим я можу переконати людей, як я можу гарантувати їм якість своїх послуг. Я вирішив, що я зроблю найдорожче і найважливіше, що є в кожній людині, це ім'я, і я своїм ім'ям буду гарантувати. З того часу моє ім'я лягло в компанію, чесність, людяність, вона лежить в фундаменті, так було і так буде до цього часу, я не зміню ці принципи. І я, мабуть, скажу, що я відрізняюсь багатовекторністю. Тобто я не просто працевлаштовую людей на об'єкти, які потрібно працевлаштовувати. Багатовекторність – це я запитую в людей, що вони вміють, чи розмовляють вони польською, яку б роботу вони хотіли бачити. Можливо, вони працювали на аналогічних там підприємствах в Україні. І одночасно з цим я запитую підприємств, які люди їм потрібні. І от коли ось ці два вектори сходяться, тоді я працевлаштовую. Якщо, наприклад, підприємству треба люди по таким критеріям, а людина не відповідає, я не працевлаштовую. Чому? Тому що працевлаштувати дуже просто. Не просто потім пояснювати людині, що це трішки не та робота, або, наприклад, якось вирішувати і переводити людину, перепрацевлаштовувати на іншу вакансію. Тому в мене так. Або я працевлаштовую відразу правильно, або я взагалі не берусь за це. Ось таким чином я працюю і до цього дня.
Дякую. Ну, я наскільки знаю, що вас ще в Польщі знають не тільки як власника фірми «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка, а й ще як блогера, який своєю відкритою діяльністю має велику кількість підписників, а бути інфлюенсером відомо, що це дуже сильна відповідальність. Як вам вдається це все поєднувати?
Насправді це так, і насправді не тільки в Польщі, в Україні також. Я ж починав це все робити для українців в першу чергу. А чому в Польщі? Тому що тут так багато українців, що виходить, що українці мене знають. У мене україномовний канал, я спілкуюся виключно на українській мові. На сьогодні в мене більше 400 тисяч підписників і більше 36 мільйонів переглядів. Я не боюся бути відкритим, не боюся бути публічним. Я є абсолютно в всіх соціальних мережах, я веду свій україномовний канал. Багато людей мене не розуміють, вони Звикли до того, що людина повинна знаходитись в центральному офісі, сидіти в своєму робочому кріслі, а не по ночам записувати відео і розповідати, які там зміни відбулись при перетині кордону чи в польському законодавстві. Але я відчуваю вже таку відповідальність. Мій канал є найбільшим в Україні серед тематики працевлаштування за кордоном. Я розумію, якщо щось вийде, якісь зміна, той самий перетин кордону, і я не повідомлю про це людей, то я не буду спокійним. Я буду розуміти, що хтось через незнання інформації просто не перетне кордон. Так само Польща, наприклад, з 1 січня обіцяє підняти заробітну плату. Я про це розповідаю відразу людям, тому що для них це також один факт до прийняття рішення. Зараз їхати в Польщу чи після 1 січня. Тому тримаю людей завжди в курсі. Я рахую, що якщо мене дивляться, це ще є одним показником правильної моєї діяльності. Мені ні в якому разі не соромно за роботу. Я виступаю на різних заходах, в основному це міжнародні заходи, де розповідаю про легальне працевлаштування, про офіційне працевлаштування, співпрацюю з ОБСЄ вже довгий час. І мені не соромно за свою роботу. Коли мене на вулиці впізнають, до мене підходять, я впевнений, що людина буде дякувати або просто проконсультується, поки мене побачила. Тому що роботу потрібно робити якісно, потрібно робити максимально її. Все, що ти можеш. І тоді ніяких проблем не буде, навпаки, буде велика подяка від людей, і я стараюся, щоб так було і надалі.
Дякую. Ну і, звичайно, отримати офіційний статус «Надійний працедавець», ну, це дуже велика відповідальність. Скажіть, будь ласка, як будете відповідати цій нагороді?
Дивіться, я скажу, що насправді дуже мені приємно. Знаєте, я буду казати правду. Іноді бувають такі моменти, коли просто відчуваєш от безсилля. Ти, коли являєшся лідером в якійсь сфері, ти не можеш по-іншому, ти мусиш все проконтролювати, уточнити, продивитися, прописати. І такі рухи, такі дії дуже забирають силу. Коли от відчуваю я безсилля, я розумію, що продовжувати треба. А як продовжувати? І тоді я згадую, для чого взагалі це все. Я згадую той самий 14-й рік, і я згадую, що роблю то я це все не просто так, не для себе, а для людей. Я хочу, щоб кожна людина, яка шукає роботу за кордоном, вона дійсно була впевнена, що на ніякий обман вона не попаде, це абсолютно точно виключено, щоб вона знайшла собі гідну, перевірену роботу. Я на всіх вакансіях особисто працював. За 8 років роботи я перевірив більше як 300 підприємств, працевлаштували вже десятки тисяч українців, і я можу сказати, що це є показником правильного шляху. І розумієте, коли ось це безсилля, то що допомагає повернути? Це хороші відгуки від людей, це спілкування з клієнтами.
Текстовий формат, відео, відеодзвінок, аудіодзвінок, навіть особиста зустріч десь в Польщі чи в Україні, це відразу повертає планку енергії на всі 100%. Також дуже сильно мені допомагає, скажімо так, залишатися в своєму руслі і йти вперед. Це ось такі міжнародні нагороди, які демонструють, що я йду по правильному шляху. І все, що від мене треба, це зберегти і примножити. Я буду старатися це робити.
Чудовий план, впевнена, що все у вас вийде. І давайте так, 1, 2, 3 плани на найближчий рік.
1, 2, 3. Перше. Втриматись в Польщі як лідер. Тепер я офіційно визнаний лідером, визнаний надійним роботодавцем. Це ще одна вершина. Дуже класно бути кращим з кращих, але ж яка відповідальність? Я втримуюсь. Це перше. Втриматись і ні в якому разі не понижувати сервіс. Сервіс в спілкуванні з клієнтами, сервіс з працевлаштування. Друге. Нові об'єкти. Дуже багато людей, вони вимагають працю десь в якихось невеликих містах, а в якихось невеличких містечках. Я собі дав обіцянку, що рано чи пізно я туди також доберусь, тому що там також є робота. Чому люди... Це невелика категорія людей, їх не так багато, але чому так? Наприклад, у них там родичі, або квартира, або якісь інші обставини, через які потребується саме та робота. Я собі колись пообіцяв, що я постараюся надавати роботу абсолютно по всій території Польщі. Зараз так, зараз в мене вся територія Польщі, але великі міста або якісь околиці ось цих великих міст. Хочу добратися до маленьких містечок, тому що ще більше надати допомогу українцям. Однозначно не перестану безкоштовно консультувати людей. Це є однією із моїх особливостей, тому що будь-хто в будь-який час може зателефонувати. Я або мої спеціалісти безкоштовно абсолютно проконсультують. І неважливо, що людина не буде працевлаштовуватись. Просто будь-які питання, особливо, якщо це стосується працевлаштування. Допоможемо, підкажемо. Це те, що я започаткував ще в 2014 році. Людям спочатку треба допомагати. Я чітко переконаний, що спочатку треба віддавати, тоді отримувати. Інші щось люди навпаки, вони спочатку хочуть отримати, а тоді, можливо, щось ті віддадуть. Я рахую, це кардинально неправильно, тому це два. А третє – нові контракти. Нові контракти з великими підприємствами. Я не зараз без територіальної прив'язки, це можуть бути як великі міста, може десь якісь околиці, але нові відомі підприємства. Обов'язково мушу їх перевірити особисто, обов'язково там попрацюю, все зніму на камеру, працюю я заздалегідь, зазвичай від 5 до, не знаю, до 10 годин. Мій рекорд був це 14 годин безперервної зйомки. Це насправді дуже важко, і мене люди не розуміють. Вони кажуть, для чого? Для чого? Я кажу, ну як для чого? Людина звернеться за працевлаштуванням.
Я можу загальними фразами, так як це роблять більшість, розповісти, от будете робити те-те-те. Це так не працює. Я не для того в 2014 році створив компанію. Мені потрібно, по-перше, показати, як буде виглядати підприємство зсередини, щоб людина бачила умови, бачила процеси. Мені треба поспілкуватися з українцями, які там працюють, почути їхню думку. І після цього я стою сам на процеси, пліч опліч з людьми, стою з українцями, пакую, сортую, ріжу, відправляю, все роблю те, що роблять більшість українців. Чому так? Тому що одна справа показати і сказати, що роблять, показати, що говорять навіть інші про цю роботу. А зовсім інша справа розповісти про ті дрібниці, про які знає тільки та людина, яка працювала. От я скажу, що ось такий алгоритм, а тут швидкий конвейер, а тут це. Це дрібниці, про які не розповідають інші роботодавці. Можете це перевірити, зателефонувати, задати декілька запитань. Я це знаю, я це роблю. Так от, якщо я перевірю ці всі вакансії і вони мені сподобаються, тільки тоді я зможу їх рекомендувати. Якщо ні, тоді ні. У мене більше 300 вакансій, мені цього абсолютно достатньо. Далі тільки якість, ні в якому разі не кількість.
Дуже вдячна за таку конструктивну розмову. Ще раз вітаю вас з отриманням нагороди «Надійний працедавець». Впевнена, що вона відповідає вашій діяльності. Ну і бажаю вам тільки розвитку і вперед. Дякую.